Щирі вітання всім телеглядачам Суспільного телебачення. В ефірі програма «Тема дня» вихідного дня. Отже, ми налаштовуємось на позитив. В нашій студії гість Сергій Татчин, художник і поет. Мої щирі вітання вам, пане Сергію.
Вітаю, доброго дня.
Як твориться вам на Вінниччині, до якої ви повернулися трохи менше 10 років?
Твориться прекрасно, тому що це моя рідна земля, моя батьківщина. Я тут народився, виріс і почуваю себе тут найкраще. Саме тому я і живу тут, пишу, малюю.
А де творите свої картини? Тому що потрібна особлива атмосфера, не завжди до цього спонукає місто.
Ну, звісно, певно, так. Вірші пишуться в будь-якій локації, що в місті, що там моя рідна мала батьківщина – це Немирівський район, село Ометинці.
Угу.
Але майстерня в мене знаходиться там. Тому що, відверто кажучи, для того, щоб робити картини, потрібен простір. І я досить часто курсую між Ометинцями і Вінницею, і мені це не важко, мені це приємно.
А чим особливе це село?
Ну, там народився передовсім герой Кримської війни матрос Петро Кошка. Там жив і творив звідти родом Іван Степанович Волошенюк, наш відомий. До речі, сьогодні роковини з його смерті. І у нас велике село.
Ну і зрештою, Сергій Татчин
Ну так, мені приємно це чути, дякую за добрі слова. Велике село, у нас 14 ставків, до речі, не кожне село може цим похвалитися.
мальовниче.
Саме так.
Я пропоную переглянути нашим телеглядачам коротке досьє, яке дасть зрозуміти, хто ж такий наш гість насправді, чого більше в творчості, яких творів поезії чи картин. Сергій Татчин – український поет і художник, народився і мешкає у Вінниці. Автор 8 збірок лірики «Дзен», «Семисвічник», «Пташка», «Вінницька абетка», «Любити». Лауреат премії «Кришталева вишня» імені Михайла Стельмаха, Михайла Коцюбинського, учасник низки літературних фестивалів та видавничих форумів. Днями відбулась презентація поетичної збірки Сергія Татчина «Любити» – вірші про почуття і відчуття, про любов та пошуки. Ну, отже, я не даремно сказала, чого більше, чи поезії, чи художніх
Робіт, так.
написаних творів. А чому такий акцент саме на поезію, на літературу і немає в вашому досьє про іншу сторону вашого життя?
Ну, це оманливо, тому що передовсім я заробляю на життя малюванням. І останнім часом просто малювання відійшло трішки на інший план, тому що в мене вийшли в цьому році вже 4 книжки. Це дуже велике досягнення, як на мене, і тому мені прийшлось зосередитись більше на письмі.
Угу.
Ми говорили про презентацію поетичної збірки «Любити», і ця презентація відбулася в Києві буквально днями. Вірші про почуття і відчуття, про пошуки, про те, як любити. Чому саме про любов ця збірка? Чому саме зараз?
Ну, саме так, останніми днями вийшли в мене три книжки. Це «Любити» в київському видавництві і в Вінницькому видавництві дві книжки про місто, про наше. І ці презентації майже співпали. Презентація в Києві була вчора буквально. Вона пройшла дуже вдало, була з музичним супровідом, і всі слухачі були дуже задоволені. Мені подобається. Все було на такому доброму мистецькому рівні, тому що гарна локація, там художня галерея, картини і ніби такий антураж відповідний до текстів. Якщо вертатись до назви цієї збірки, скажімо, то ми певним чином ризикували, тому що це слово, ну, його семантика, певний зміст, воно ніби таке вже збите, любити.
Угу.
Ну, але ми ризикнули в останній момент, тому що, власне, так, ні, ну ми радились з видавництвом, дійсно.
Ви ризикнули.
Але рішення було моє прийняти, тому що книжка до останньої буквально терміну мала іншу назву. І сьогодні я дуже вдоволений, що ми назвали саме так, тому що вона відповідає цьому змістові, і чим далі, тим більше мені ця назва подобається.
Я тебе не знам, бо на небі не лишили, на обох весни, від якої рвуться жили. Ти мені не сни. Я підбив лелек на змову всім курли, курли, з післямова в передмову ти мене не кли. Це саме з цієї збірки.
Це вірш дуже відомий, да, його співають, до речі, брати Капранови, це така гарна пісня, але він, на жаль, не з цієї збірки, він з найпершої Дзен UA. Він мені подобається, він про наші такі місцеві топоніми, скажімо, там і Вінниця, і Бар згадується. Взагалі в текстах багато топонімів, цим відрізняється моя поезія. Я вчора якраз слухав кілька питань на цю тему в Києві.
А, будь ласка, я процитувала з іншої збірки, а я попрошу процитувати із вашої збірки «Любити».
Ну, ці тексти,
Щось із улюбленого, хоча я розумію, що тому, хто народив ці твори, важко обрати улюблене.
звісно, я щось спробую, але ці тексти досить об'ємні. Я спробую таки вибрати якийсь невеличкий вірш. Треба було раніше підготуватись. Я читав...
А навпаки, не потрібно готуватись.
Так. В нас в місті був недавно дуже гарний фестиваль «Острів Європа». І я читав у парі з прекрасною поеткою з Ізраїлю Анна Флайтман. Ми читали на пару, ніби такий місток між Ізраїлем і Вінницею.
Між країнами.
Да, зараз же є прямий рейс практично з Вінниці літак.
Угу.
І без віз, тому можна дуже швидко добратися з Ізраїлю в Вінницю. І в нас був такий діалог невеличкий, такий поетичний.
Ворони плутають котрий день німецьку ідиш. Гаркавий гвалт за вікном про те, що ти не їдеш. Що я чекаю тебе давно, напевно, з тиждень. Пташиний Боже, вгамуй ворон, хоча б на вишні. У нас трикутник з тупим котом, тупі ворони. Ми й так на відстані вкрай крихкі і безборонні. Єдиний вихід – торкатись скла гарячим лобом, щоб не забути, ти Одіссей, я Пенелопа. У цім чеканні зневіра й шал, жага й байдужість, та я чекаю тебе отут не те, щоб дуже. Я просто знаю, ще день чи два, і ти приїдеш. Практикувати на мені німецьку ідиш. Такий короткий вірш досить про, умовно кажучи, про дружбу між народами.
Знаєте, трішки нестандартна подача і манера, звичайно, формування слів, речень. Як можна назвати цей стиль? Це ваш особистий стиль, який ви знайшли?
Складно сказати, поета має вирізняти автентика, власне, тобто за текстом можна пізнати автора, і це дуже важливо, тому що саме це характеризує дуже багатьох авторів, які є справжніми літераторами, справжніми поетами. І саме впізнаваність стилю є однією з ознак ключових.
Рифми.
Ну, щось таке, який-небудь так
Можна читати, як співати, і, власне, так ваші твори і читаються.
ритміка, мелодика якась така внутрішня.
Угу.
Певно, так. Мої вірші люди вирізняють. Тому я маю сміливість сказати, що моя власна автентика, вона є. І є багато авторів, яких я можу впізнати без, скажімо, без авторства.
Без обкладинки, без авторства.
Ну, так.
Ви запланували такий великий тур з презентацією своєї збірки і, зрозуміло, представлення, напевне, інших книг Україною. А чому? Це лише популяризація своєї творчості, чи ви переслідуєте якусь іншу мету?
Ну, передусім, в мене вийшла нова книжка. Я хочу донести до читача її, вона дуже гарно зроблена прекрасним київським видавництвом, і в нас домовлені з видавництвом про певну промоцію, про тур Україною. І якщо я вчора був у Києві, то наступного тижня я буду у Львові і у Луцьку, а в кінці місяця в Одесі. Якщо вертатись до економічної складової, то книжку потрібно продати, потрібно вірші донести до слухача. Тут все разом. А мені подивитись Україну, до речі.
А на вашу думку, чи може сьогодні об'єднати Україну слово, поетичне слово? Чи потрібно сьогодні українцям поезія? Коли економічні проблеми, коли війна в країні, коли, зрештою, українці думають, що їм найгірше сьогодні в світі, хоча я не притримуюсь такої думки. Чи потрібна поезія, чи може вона об'єднувати?
Гарне питання. Я хочу відмітити, що поезія сьогодні вона стає модною. Таке слово, знаєте, якби не дуже форматне, але це важливо.
Ще б років 20 назад я вас не зрозуміла, чи 15. Сьогодні це очевидно вже.
Можливо, так. Сьогодні престижно, цікаво, змістовно ходити на поетичні заходи, на поетичні читання. І це гарно, тому що, передусім, це виховує читача, це виховує слухача. І знову ж люди долучаються умовним чином до прекрасного. І це тільки з усіх боків добре. В нас є вже поети, які збирають сам цілі зали, цілі стадіони по, скажімо, по тисячі чоловік. І це гарно. Цей успіх цілком якби заслужений, але хочу наголосити, що це має бути гарна поезія, добра. І вона в Україні є. І Вінниця добре зараз звучить на загальній літературній мапі.
Лише України чи і, можливо, європейській мапі?
Ну, про Європу, мабуть, говорити рано, тому що все-таки українська поезія, вона більш така локалізована. А я вважаю, що справжня українська автентична поезія, вона...
Цікава лише українцям?
Ні, я не про те, вона силаботонічна, вона римована. А римовану поезію складніше перекласти, складніше донести до європейського слухача, до іноземного читача.
Перекладачі.
З вільним віршем, з верлібрем тут простіше, його легше можна перекладати.
Угу.
Але втрачається автентика, ця українськість.
Відчуття слова.
Саме так, саме так. Але я надіюсь, я перепрошую, але я надіюсь, що от українська поезія, вона з часом буде інтегруватися все активніше в європейський простір. Тим більше зараз ми...
І, власне, для цього все роблять. І той захід, який відбувся в Вінниці, «Острів Європа», культурний, митецький, поетичний, літературний, це лише доводить.
Так,
Я пропоную зараз послухати одного із організаторів цього заходу і хочеться почути вашу думку продовження цієї теми.
з приємністю.
Прошу.
«Острів Європа», тому що ми почуваємо себе тут у Вінниці дійсно частинкою Європи. Ми всі вінничани робимо свої зусилля, докладаємо свої зусилля, щоб зробити наше місто європейським і за духом, і за формою. І, власне, дух Європи мусить проговорюватися в дуже багатьох аспектах. І ми вирішили, що наш фестиваль фактично буде об'єднувати митців з Європи і з України довкола розмов того, що для нас є Європа. Ми називаємо малими мовами ті носіїв, яких є дуже мало в світі порівняно, наприклад, з світовими мовами, зокрема ЮНЕСКО, та англійська, німецька, французька, іспанська, китайська, зрештою. А з іншого боку, це, власне, ті мови, яких менше можуть почути в світі через переклади. Природньо, тому що замало перекладачів з цієї мови, замало знавців цього контексту. І ми хочемо, щоб в Україні їх ставало більше. Наша література є камерною і навіть парадоксально, але мова є малою з точки зору, знову ж таки, кількості перекладачів у світі, які саме перекладають з української, тому що русистів, богемістів, полоністів, сербістів, хорватистів набагато більше, натомість з української мало хто перекладає. Фактично це теж такі посли нашої культури в світі. А якщо говорити про те, чим ми можемо бути цікаві світу, то передусім ми можемо бути цікаві, власне, Давнішими досвідами, власне, цим багатосотлітнім виборюванням свого голосу попри всі заборони і нищення. А з іншого боку, це якщо говорити більше про класику. Якщо говорити про сучасну літературу, то, звичайно, для Європи було шокуючим і продовжує бути шокуючим можливість війни посеред Європи в 21 столітті.
На вашу думку, як змінює місто, область, людей, зрештою, які дотичні до подібних заходів, культурних, поетичних, Операфест, Острів Європа, і чи змінює взагалі суспільство?
Однозначно змінює, і це велика приємність, що в нас трапляються такі гарні речі. Наприклад, «Острів Європа», умовно кажучи, фестиваль таких малих літератур, перекладних літератур. Він дуже добре прозвучав, я мав честь і приємність приймати в ньому участь. Мені дуже сподобалось, і, як не дивно, багато слухачів відмічають його потрібність, актуальність, і він буде тривати. Наступного року будуть інші запрошені гості, і мені здається, що це дуже-дуже вдала знахідка для міста. Ну і також оперний фестиваль Тульчинський, він був дуже файний.
Ну і ми назвали лише найгучніший і з останнього.
А джаз-фест ще має бути, наприклад.
Так, а взагалі Вінниця досить активно, можна вважати, одна із столиць культурних України, тому що чимало заходів, вони не лише місцевого такого значення, а вони все більше набувають значення загальноукраїнського.
Ну, загально прийнятно, що в столиці Київ, Львів, ну, можливо, Харків, хоча вже не так.
Угу.
І добре було б, якщо в цю трійку чи четвірку вписалась Вінниця.
Потрапить Вінниця.
І загалом то ми всі місцеві. Ну, митці, літератори, я не знаю, там художники, робимо все для цього. І це було б дуже файно, дуже добре.
Три книги про Вінницю, які побачили світ. Вінниця відтепер увічнена в римованих рядках. Це анотація на ваші книги. Три поетичні збірки про місто, які презентував відомий український поет, художник Сергій Татчин. Вінницький триптих. Це книжки розмежовані за порами року, але усі головною складовою є любов до рідного міста. Розкажіть про ці книжки і чому взялися за них?
Ну, мені приємно, що в мене є такий триптих, він надрукований дуже добре, це дуже висока така поліграфічна якість, я вже не кажу про зміст, він мені дуже подобається. Я як автор задоволений цими речами, це важливо, до речі.
Що ви ніколи критично не ставитесь до своїх творів?
Абсолютно критично ставлюсь до всіх творів, але в даному випадку тут все дуже щасливо співпало. Вірші відібрані найкращі, зроблені світлини найкращі.
Угу.
Ці три книжки, вони уособлюють собою певні пори року. Наприклад, я почав з осінньої «Вінницька абетка», а потім «Південний пух» зимова книжка і літня «Місто нове».
Угу.
Всі вони оформлені відповідно до цих пір року. Сепієва, синя, холодна і така літня яскрава.
Книги видані за підтримки міської ради, і я дуже вдячний, тому що зараз багато робиться в місті для розвитку культури, літератури, мистецтва загалом, враховуючи той же фестиваль, наприклад, «Острів Європи». І це тішить нас, митців загалом.
Це гарні видання, які достойно презентують Вінницю.
Саме так, і є навіть така ідея, щоб до цих книг була подарункова упаковка така, і вони є гарною такою поетичною візитівкою міста. І наскільки я знаю, в інших міст такої речі немає. Ну і це тішить мене, як автора знову ж.
Технічний прогрес, роботизація, гаджети. На вашу думку, чи залишається місце для книги, для українців, і взагалі інших європейців, американців, зрештою? Чи є час, чи є місце?
Є кілька тенденцій, якби всі гаджети, там, соціальні мережі, вони, звісно, відучають людей читати від паперової носія, від паперової книжки.
Читати і думати, напевно.
Можливо, є певні дослідження, але я дивлюсь на це дуже якби позитивно, векторно.
Угу.
Все добре, воно лишиться, а все погане відсіється, я так думаю. Але вертаючись до читання, до книг, як свідчить досвід книгарень, наприклад, той ж книгарні є, книжка користується попитом, і гарна книжка. І більше того, книжка на сьогодні повинна бути візуально довершеною. Тобто вона має бути видана на високому поліграфічному рівні, вона має бути добре написана, я вже не кажу про зміст.
Тому що вона має зберігатись довго-довго.
Так, це має бути така самодостатня поетична одиниця, естетична одиниця.
Угу.
Ну і поетична, оскільки ми так.
Щоб їй було приємно не лише читати, але гортати, брати до рук і взагалі отримати естетичне насолодження. Знаєте, оці поради часто в соціальних мережах. 30 книг від політика, 10 книг від Білла Гейтса, від Рокфеллера. Ви реагуєте на такі поради?
Не зовсім, тому що я розумію, що вони досить заангажовані і існує певний такий позакулісний підхід до складання таких списків.
Читаєте? Переглядаєте ті зібрання?
Але певним чином зараз останнім часом в Україні є такі цікаві списки. Я розумію, що вони такі вузькоконфесійні, до них докладають рук не зовсім фахівці, тому що інститут критики в Україні він досить такий, відверто кажучи, слабкий. Тобто саме критики бракує в Україні. А добра
Ну, хорошу анотацію легше написати, аніж добротно прокритикувати.
критика має радити, що читати, саме так. Але якість літератури в Україні дуже виросла, це я скажу відверто, і книжки кращі, автори пишуть краще, книжка користується попитом, і саме цікаве, що молодь іде в книгарню за книгою, це важливо. Я маю надію, що паперова книжка ніколи не зникне. Навпаки, я в це вірю.
Послухаємо вінничан, що вони кажуть і чи взагалі читають вони, що вони читають.
Цікаво.
Чи читаєте ви книги, а особливо поезію?
Поезію ні, а книги читаю.
А
Воєнні всі книги. Жукова, Сталіна, Конєва, Ворошилова, всі ці книги воєнні.
на те.
Книжки повинні бути. Без книжок молодь нічого не знає. Це ж книжки, це ж розвиття. Кожен писав, що було раніше, що було, що зараз. От. І все можна в книжці знайти.
«Мастер Маргариту» читаю останнім часом. Книги треба читати, але бачите, що життя показує, що реалії інші, що не читають книг, на жаль.
Ну, в електронному вигляді. Звичайно, це розвиток, так набагато зручніше, тому що не треба брати, наприклад, додатковий багаж, якщо це набагато легше. От, і таким чином, ну, звичайно, це не дуже добре для очей, але все ж таки, якщо правильно використовувати час прочитання саме творів, то ця тенденція досить хороша.
Поезію читаєте ви?
Ну, хіба шкільну програму читав, а зараз рідко.
А кого пам'ятаєте зі шкільних?
Сосюру, далі Тичину. В електронному це, перш за все, це зручніше, проте книжкою, коли ти відчуваєш пергамент, воно легше читається, легше запам'ятовується. Навіть підручники, то все одно читається легше в книжному варіанті. На даний момент я студент, і я читаю більше те, що мені потрібно, так як для душі мало часу. А влітку можна вже і для душі почитати.
В основному художні книги.
А можливо, когось з сучасних письменників, поетів нам нагадаєте?
Ну, сучасні художні книги в основному Кінга читаю на даний момент. Більше такого нічого, поезії не дуже полюбляю.
З шкільної програми, з класиків.
Вже 3 роки, як закінчив школу, майже нічого не пам'ятаю.
Мгм.
Ну, з української літератури Шевченко, Франко і так далі.
Як частіше читаєте книги: в пергаменті, бумажній чи електронній?
Мені більше в пергаменті подобається читати, іменно відчувати книжку, але технічну літературу я в електронному вигляді читаю.
Як вважаєте, ось цей от розвиток технологій, він розвиває наше суспільство? Нам це потрібно?
Звичайно, він розвиває наше суспільство. Книжка в пергаменті саме це більше йде зараз як подарунок, а в електронному вигляді це надання інформації, яку ми потребуємо, в принципі.
Газети читаю, Вінниччину виписую, там якийсь куплю 33-й канал.
А поезію читаєте?
Зараз ні. Як кажуть, хто багато читає, той багато знає. І я вважаю, що це правильно. Якщо дитину з дитинства привчити таку до книжки, вона подивиться і дитяче там по телевізору все таке. Но як полюбить книжку, вона буде її вже любити все время.
Чи читаєте поезію? Чи когось пам'ятаєте з письменників зі школи?
Ага, ну, звичайно, пам'ятаю. Жадан, Тичина, Павличко, <chuckles> Франко, Шевченко. Ну, досить багато, особливо там з української літератури.
Можливо, навіть більше, ніж зарубіжної.
А можливо, якісь вірші пам'ятаєте, назви хоча б?
Назви? Ну, Катерина, наприклад, мені 13 минало Шевченка, Франка Каменярі.
Книги, поезію читаєте?
Читал бы, если было бы какое-то время.
А можливо, когось пам'ятаєте? Ну, саме з поетів, не знаю, там, зі шкільної програми, тих, коли якихось раніше читали.
Сейчас у меня больше ава, бу-бу в голове, больше ничего, к сожалению, нет.
Ну і це також прекрасно. На руках дитини, зрозуміло, батько зайняти дитину. Ваш коментар.
Ну, взагалі-то така статистична вибірка цікава, і вона так трішечки змушує засумувати, але я дивлюсь позитивно на цей процес. Особливо в великих містах, в столиці молодь багато читає. Вона цікавиться літературою, поезією, зокрема, оскільки я саме про неї зараз говорю. І векторно я дуже позитивно на це дивлюсь.
Як популяризувати книжку, як обирати, зрештою, хорошу книжку серед великого різноманіття?
Сказати важко. Є якась репутація в автора.
Кожен знаходить своє.
Так. Є якийсь там життєвий досвід, знайомі щось радять. В кожного є таке коло спілкування якесь, там мова йде про якусь літературу. Ну, певно, так. Ті, хто читають, вони знають, що їм потрібно купити, що потрібно почитати. Наприклад, на одного і того ж автора ходить приблизно те саме коло, ну, воно розширяється, якось там варіабельне зміняється. Але ці люди сталі, і вони завжди прийдуть слухати, їм цікаво.
Вас змусив задуматись так і мене також ось таке опитування вінничан. Зрозуміло, різні думки, різні історії. Мене змусив задуматись оповідання абсолютно невелике, на яке я натрапила цілком випадково, Майкл Гелпрін «Свіча горіла», де ситуація, коли через 100 років літературу витіснив технічний прогрес, технічні професії, залишився один старенький вчитель, який не мав кому викладати, передавати свої знання. І ось до нього, коли вже зовсім він був без надії, прийшов учень. Він передав йому все, що міг, наскільки міг, а потім з'ясувалося, що це ходив робот. Зрозуміло, що він засмутився, але коли в останню мить, коли він вирішив закінчити життя, дзвінок у двері, і прийшли маленькі діти, які говорять, нам Макс, робот, порекомендував звернутися до вас, і ми хочемо далі вчитись. <laughs> Ваш прогноз?
Це така передача знання пряма, да.
Так.
Мені дуже подобається це оповідання, воно таке коротке, гарно дуже написано, змістовно. Я добре знаю, про що ви розказуєте. І саме так, є надія на таку пряму передачу знань, навіть не через книжку, а через того, хто порадить читати, скажімо, книжку.
Угу. Генетика.
Ну, можливо, можливо. Потреба читати завжди була, відверто кажучи, не у всіх. А ті люди, які хотіли читати, хотіли там ну, прагнули якогось слова надрукованого, вони завжди є, їх відсоток не дуже великий, і він постійно сталий, вони нікуди не зникнуть.
Щиро дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Це була передача «Тема дня».
Дякую, що запросили.
Читайте в книгах «Сила і знання». Гарних вихідних і до зустрічі.
До зустрічі, дякую.
Дякую вам щиро. Дякую.